Доброго дня, шановні студенти. Лабораторна номер 4 системи керування електроприводом. Значить, досліджуємо діючі замкнуті схеми автоматичного регулювання швидкості електропривода з використанням тиристорного перетворювача. Значить, способів регулювання два. Це змінювати напругу і змінювати частоту. Так, і швидкість буде мінятися. Так, теоретичні відомості, що таке тиристори, почитаєте, як вони цими тиристорами. Диністор, тиристор, диністор, значить, триністор, тиристор з керуючим анодом, керуючим катодом. Так, його вольтамперна характеристика. Хоча зараз по-новому називають ампер-вольтна характеристика, хоча з X на Y вольтамперна. Характеристика тиристора, режими роботи, <clears throat> параметри тиристорів, їхні характеристики, марки, включення, які включають в роботу. Ну, давайте подивимося. Так, включають ось цей тиристор, значить, у нас обмежується його робота від моменту включення, да, коли він включається в роботу для двигуна постійного струму. Є таке. І тут у нас тиристор теж змінного струму. Тут змінного струму, да? От, теж включається в роботу. Єдине, що тиристор виключається з роботи тоді, тільки як він міняє полярність його на катод-анод. Тоді він тільки виключається. А так він включений постійно. В даному випадку ця цепочка, вона здійснюється перемикання, так. І можемо подивитися на схемі. Значить, дивіться, вся синусоїда ми бачимо, якщо тиристор включається на кут запізнення альфа, і відповідно у нас тоді, бачите, він як діод в одну сторону пропускає, в другу не пропускає, то є синусоїда взагалі в два рази менше, ще плюс ось обрізаний такий сектор, відповідно, напруга зменшується. Ну, ясно, що менша напруга, менша частота обертання. Так, схеми керування тиристорами представлені. Далі, отакий спосіб керування тиристорами, коли в одну сторону у нас стоять діоди, в другу сторону тиристори керовані, і формувач імпульсів дає сигнали на ці тиристори, трифазний струм, так, на двигун. І тут у нас теж схема керування. Впуск, стоп, і можемо тиристорний пускач запускається. Далі, схема включення тиристорів в однофазну схему. <clears throat> Двосторонні тиристори, бачите, на обидві сторони, обидві фази у нас, обидві синусоїди перерізають. Система тиристор перетворювач двигун. Ось представлена структурна схема системи тиристорний перетворювач двигун. Зворотний зв'язок один, зворотний зв'язок другий.
Описано, як це працює. Ясно, що в інверторному режимі, тобто змінний на постійний, постійний у змінний регулятором швидкості. Далі у нас схема <clears throat> на постійний струм, так, стоїть тиристорний перетворювач, так, через два трансформатора, і вони, бачите, по черзі, ну, розподіляють постійний змінний струм. При цьому двигун у нас постійного струму з послідовним збудженням. Читаємо розрахунок параметрів однофазного мостового, ну і відповідно мостового випрямляча. Так, розрахунок параметрів однофазного мостового випрямляча. Так, і ось у нас випрямляч, так, одна схема однофазного мостового випрямляча, але замість діодів у нас тиристори. <clears throat> Так, от, тобто ними управляється це живлення. Це живлення ними можна управляти. Так, робота з активним навантаженням, оце воно у нас. Ну і як працює. Ну, тут, думаю, все ясно. Значить, від трансформатора знижена напруга подається на тиристорний міст. Відбувається, значить, формування імпульсів постійного струму. От вони так формуються. Спочатку заходить так, потім у нас плюси в одну сторону, мінуси в <clears throat> другу сторону. І ось у нас показано, на яку фазу ми пізніше включаємо ці тиристори, тобто обрізається у нас. Часові діаграми роботи однофазної мостової схеми випрямлення на активне та активне індуктивне навантаження. Описується. Ну і ми розрахунок. Розрахувати схему випрямлення може бути поставлене по-різному. Да? І ось показано, який порядок у нас розрахунку нового мостового некерованого випрямляча та вибору елементів за каталожними даними. Да? <clears throat> Ну, каталоги навіть в інтернеті. Ну, і починаємо розраховувати середнє значення, коефіцієнт трансформації, амплітуди зворотної напруги, постійна складова випрямленого, середнє значення струму, максимальне значення струму тиристора, діюче значення струму вторинної обмотки, діюче, ну, формули підставляєте значення, так, і розраховуєте середнє значення випрямленого, амплітудного вентиля, діюче значення, <clears throat> діюче значення струму, коефіцієнт потужності, так, діюче значення струму, коефіцієнт створення струму, коефіцієнт потужності випрямляча.
За такою послідовністю ви робите розрахунок, так, потім по ці дані, що ми отримали, по ним задаєте їх в Google, і каталог вам висвітиться, знайдете відповідно тиристор. Так, і ось у нас таблиця варіантів для розрахунку. Всі вихідні дані по розрахунку у нас, будь ласка, є, беріть, розраховуйте. Так, ну, хід роботи розписано, що зробити. Ну і приклад, і ще один розрахунок для двигуна постійного струму, це інший, да? Це як приклад, так, опис роботи схеми, і ось наша схема роботи. <clears throat> Функція РС та гальмування проти вмикання. Так, як ця схема працює, так, описано ця схема. Ну, дивіться, ось наш двигун, так, ось його обмотка збудження включена, звісно ж, паралельно, так. Теплове реле, резистори пускові, гальмівні резистори, так, ну і коло керування на одній, до речі, схемі плюс-мінус постійного струму. Ну, от, висновки, контрольні питання у вас є. Значить, зрозуміло, да, записуємо тему, мету, схеми перемальовуємо, підписуємо, так, і за вашими даними робите розрахунок. Це все. Дякую за увагу.